Вітаю всіх, хто готовий вчитися. Тема сьогоднішнього уроку – перетворення графіків функцій у координатній площині. Сьогодні на уроці ми з вами маємо з'ясувати, як побудувати графіки функцій y дорівнює k f від x, y дорівнює f від x плюс b і y дорівнює f від x плюс a. Функції виду y дорівнює kx плюс b і y дорівнює kx, y дорівнює k поділити на x, y дорівнює корінь із x і y дорівнює x в квадраті. Їхні властивості та графіки ми вивчали у 7-8 класах. Розглянемо приклади цих функцій, пригадаємо зовнішній вигляд графіків та їх назви. Для прикладу я взяла такі функції. Перша. Y дорівнює 2х мінус 3. Ця функція називається лінійна. І щоб побудувати графік цієї функції, ми вибираємо два значення аргументу і знаходимо відповідні значення функції. Таблиця значень для даного графіка ви бачите отут внизу екрану. Якщо х дорівнює 0, то y дорівнює мінус 3. Якщо х дорівнює 1, y дорівнює мінус 1. Ось ці дві точки ви бачите на координатній площині. 0, мінус 3 – ось точка, 1, мінус 1 – ось точка. Через ці точки проходить графік, який тут на малюнку зображений синьою лінією. Далі, щоб побудувати графік y дорівнює x, ми складаємо таблицю значень. X і y однакові мають значення, тому таблиця виглядає таким чином: 0, 0, 2, 2, наприклад. І ось ці точки теж ви бачите на точка 0, 0 і точка 2, 2, от через цю точку теж проходить графік. Бачите, що відповідно до коефіцієнтів ці прямі мають різні кути нахилу. Графіком є пряма лінія. Далі наступний графік – це y дорівнює 1 поділити на х. Ця функція називається обернена пропорційність. Графіком є гіпербола. Для того, щоб побудувати гіперболу, вже двох точок недостатньо. Треба взяти декілька додатних значень х і декілька від'ємних, знайти відповідні значення y і побудувати графік.
Маємо уточнити, що х не може бути рівним нулю, а від цього слідує, що і y не може дорівнювати нулю, і тому графік цієї функції не торкається, не перетинає вісь х і вісь y, навіть не торкається цих координатних прямих, хоча дуже близько до них підходить. Далі, y дорівнює корінь із х, таку функцію ми теж вивчали, графіком є гілка параболи. Корінь квадратний існує тільки при невід'ємних значеннях х, а значить y буде теж невід'ємним числом. І тому ця гілка параболи розташована у першій координатній чверті. Y дорівнює х квадрат. Таку функцію ми теж вивчали у 8 класі. Для того, щоб побудувати параболу, ми складаємо таблицю значень. Теж тут треба не два значення, а трошки більше, хоча б 5, щоб було зрозуміло, як виглядає графік цієї функції. Я взяла симетричні значення відносно 0, мінус 2, мінус 1, 0, 1, 2. Знайшла відповідні значення y, і через ці точки проходить графік, який ми бачимо з вами на екрані. Сьогодні ми на уроці будемо будувати графіки функцій, не використовуючи таблицю, не будуючи таблицю для кожного нового графіка. Ми маємо зрозуміти з вами, як із графіка, наприклад, y дорівнює х квадрат, можна побудувати графік y дорівнює 2х квадрат або 1 друга х квадрат. Як із графіка корінь із х можна побудувати графік корінь із х плюс якесь число, або як побудувати графік y дорівнює х плюс якесь число в квадраті і так далі. Для кожної з цих функцій таблицю значень вже будувати ми не будемо. Ми маємо з вами зрозуміти правила, за якими будуються ці графіки за відповідними основними графіками, що ми зараз з вами обговорювали. Отже, перший приклад, який ми з вами розбираємо, це буде функція y дорівнює 4 поділити на х. Це обернена пропорційність. Щоб побудувати графік, що ви бачите на першому малюнку, я склала таблицю. Теж взяла декілька значень х додатних і стільки ж значень х від'ємних. Якщо візьмемо х, що дорівнює 8, то 4 поділити на 8 буде 0,5.
Якщо взяти 4, то y дорівнює 1, якщо 2, y теж 2, якщо 1, то 4, якщо 0,5, то 8. І так само такі самі значення від'ємні. І ми бачимо з вами, якщо х дорівнює 8, ось, то y дорівнює 0,5. Якщо 4, то y дорівнює 1. Якщо 2, то y дорівнює 2. І так далі. За цими точками побудовано дві оці гілки гіперболи. Що відбувається з графіком, якщо до цієї функції додати число 2, наприклад? Що зробиться з точками графіка? Ви бачите, що якщо я до кожної із точок, що ми бачимо в цій таблиці, додам число 2, значення х залишається тим самим, а y збільшується на 2. І тоді весь цей графік, що ми бачимо на першому малюнку, пересувається, переноситься вгору вздовж осі y на 2 одиничних відрізки. Тобто сам зовнішній вигляд графіка не змінюється, а змінюється тільки його розташування у координатній площині. Кожна точка графіка перенеслася на два одиничних відрізка вгору вздовж осі y. Правило говорить, графік функції y дорівнює f від x плюс b, тобто оця функція плюс якесь число, можна отримати в результаті паралельного перенесення графіка функції y дорівнює f від x уздовж осі ординат на b одиниць угору, якщо число b додатне більше нуля, і на мінус b одиниць униз, якщо число b від'ємне. Тобто, якщо я візьму мінус 2 або мінус 3, або будь-яке число від'ємне, то тоді цей графік треба пересувати паралельно паралельним перенесенням пересувати вниз на стільки одиниць, скільки показує оце число. Далі, щоб із графіка y дорівнює 4 поділити на x отримати графік y дорівнює 4 поділити на x плюс 2, ви бачите, тут вже змінюється значення абсциси. Значить, рухати будемо вздовж осі х. І ми маємо що тут зрозуміти? Х, що дорівнює мінус 2, є недопустимим для даного дробу, оскільки у знаменнику тоді утворюється 0, і тоді дріб не має змісту, функція не має змісту. Значить, число мінус 2, ось воно, це число, через яке проходить пряма, до якої ми можемо провести оцю гіперболу. А це значить, що 0 пересунувся на 2 одиниці ліворуч вздовж осі х.
І значить, кожна точка графіка теж перенеслася ліворуч вздовж осі х. І ми отримали графік функції y дорівнює 4 поділене на х плюс 2. Тобто графік функції y дорівнює f від x плюс a, ви бачите, тут змінюється абсциса, можна отримати в результаті паралельного перенесення графіка функції y дорівнює f від x уздовж осі абсцис на а одиниць уліво, якщо а число додатне, і на мінус а одиниць управо, якщо а число від'ємне. У нас число 2 додатне, тому ми переносили вліво. Якщо б тут було число від'ємне, ми б переносили цей графік управо. Ось на цьому графіку зображені ті самі гіперболи. Синім кольором зображено графік функції y дорівнює 4 поділити на х, і стрілочками показано, червоними стрілочками показано, куди переноситься кожна точка графіка, якщо ми додаємо 2 до всієї функції, ми змінюємо значення y. А якщо ми додаємо до х або віднімаємо якесь число, то ми змінюємо значення х, і тоді вздовж осі х рухається графік. Продовжуємо далі. Далі ми з вами поговоримо про графік y дорівнює х квадраті і побачимо, як змінюється графік залежно від того, що відбувається із самою функцією. Знов y дорівнює х квадрат побудовано на першому малюнку. І ось ви бачите таблицю значень y, x я вибрала мінус 2, мінус 1, 0, 1, 2, а в другому рядку ви бачите значення квадрату цих чисел. І за цими точками побудовано параболу оцю на першому малюнку. Що відбувається з цією параболою, коли ми до всієї функції додали 2? Ми змінили значення y, а значить по осі y паралельно перенесли цей графік. Червоний графік показує нам графік функції y дорівнює х квадраті плюс 2. Далі, якщо цей графік, ось він зеленим кольором побудовано, ми візьмемо за основу і хочемо з нього отримати графік y дорівнює х плюс 4 в квадраті, це означає, що ми будемо змінювати положення графіка вздовж осі х, змінюється абсциса. І якщо це число плюс 4 додатне, значить ми рухаємося вліво. Щоб добре зрозуміти, в який бік рухатися, прирівняйте до нуля оцю суму, і ви отримаєте 0 функції. 0 функції буде дорівнювати мінус 4. Тоді ви безпомилково зрозумієте, що треба пересунути вершину параболи в точку мінус 4, і весь цей графік буде такий самий, як графік зеленого кольору. Кожна точка зберігає свій зовнішній вигляд, да? Кожна точка графіку перенеслася у відповідну точку на 4 одиниці ліворуч вздовж осі х. Y дорівнює х мінус 5 в квадраті говорить про те, що ми переносимо вправо на 5 одиничних відрізків. Якщо прирівняти до 0 х мінус 5, ви отримаєте, що х дорівнює 5 – це 0 функції. Тоді зрозуміло, що в додатному напрямку ми пересуваємо цей графік і кожну точку його. Пересуваємо вершину параболи, а за нею і всі решту точок. І тепер треба зрозуміти, що відбувається з графіком, якщо його помножити на якесь число. Тобто отримати функцію f від x дорівнює kf від x. Дивіться, ось ви бачите помаранчевим кольором намальовано графік y дорівнює x квадрат, такий самий, як оцей зелений на двох попередніх графіках, на трьох. Щоб побудувати графік 2f від x, я склала таблицю, щоб ми з вами побачили закономірність. Дивіться, якщо замість х підставити мінус 2, то мінус 2 в квадраті – це 4. І 4 множимо на 2, отримаємо 8. В точці мінус 2 значення функції буде дорівнювати 8. Було 4, бачите, у попередньому рядочку, а стало 8. Тобто у два рази збільшилася ордината. А абсциса та сама. Мінус 1 візьмемо, підставимо сюди х квадрат. Мінус 1 в квадраті буде 1, помножити на 2 буде 2. Значить, одиниця мінус 1 – це було одиниця для помаранчевого графіка, а тут уже буде 2. Тобто знову удвічі збільшилось. 0 залишився на своєму місці і аналогічно, симетрично до початку координат, до осі Y, права частина графіків теж тут побудована аналогічно. Що ми маємо зрозуміти? Що від цього коефіцієнта залежить, як розтягується графік від осі х. Якщо коефіцієнт 2, то кожна ордината точки збільшується у два рази. Кожна ордината, тільки 0 залишився на своєму місці, а решта ординат збільшилася у два рази. Говорять так, що графік розтягується від осі х у стільки разів, скільки показує цей коефіцієнт. Якщо це число буде більше одиниці, якщо це число більше одиниці, Якщо це число k більше одиниці, то графік розтягується від осі х. А якщо це число k більше нуля, але менше одиниці, наприклад, 1 друга, або 1 третя, або 0,1, тоді графік розширюється або стискається до осі х у стільки разів, скільки показує знаменник дробу або десяткова частина десяткового дробу. Наприклад, якщо 1 друга, то графік буде ширше, ніж даний графік у два рази. Він буде отак проходити цей графік. Не дуже гарно виходить від руки, але маєте зрозуміти, що він буде ширше даного графіка у два рази. Має бути зрозуміло, що можна декілька кроків робити, перетворюючи ту функцію, що задана, рухами у координатній площині. Перетворювати, використовуючи ті правила, що ми зараз з вами розбирали. Давайте спробуємо зрозуміти, як побудувати графік функції y дорівнює x плюс 2 в квадраті і мінус 3. Спочатку ми із функції y дорівнює x квадрат будуємо графік x плюс 2 в квадраті. Що це означає? Якщо до х додається 2, то ми маємо змінити абсцису і пересунути графік ліворуч на 2 одиниці, на 2 одиничних відрізка. Ось ви бачите синій графік. Це був графік y дорівнює х квадрат. Ми його паралельно переносимо вздовж осі х на 2 одиниці ліворуч. Отримаємо червоний графік. Далі, щоб із цього графіка отримати наступний, ми маємо від нього віднімається 3, а це означає, що він пересувається вздовж осі y, бо тепер y, цей графік ми маємо, ми пересунули вздовж осі x, його пересуваємо вздовж осі y на 3 одиниці вниз, в від'ємну сторону. Ось ця точка на 3 одиниці пересунулася вниз, в точці мінус 3 вже буде вершина параболи. А решта точок графіка теж паралельно пересунулася на 3 одиниці вниз вздовж осі y. І тепер вершина параболи знаходиться в точці мінус 2, 3. Подивіться на ці коефіцієнти. 2 число додатне, але мінус 2 є нулем оцієї дужки, да? А мінус 3 на мінус 3 одиниці вниз перенесено цей графік, в точці мінус 2, мінус 3 знаходиться тепер вершина параболи. Отак, не виконуючи побудови, можна за оцією формулою знайти точку, яка буде вершиною параболи.
Далі ми з вами такий графік зрозуміємо, як побудувати графік такої функції. Спочатку маємо y дорівнює 2х квадрат. На попередньому слайді ми з вами бачили, коли х квадрат множиться на 2, то графік удвічі розтягується від осі х. Ви бачите, 0 залишився на своєму місці, вершина параболи, да? А одиниці відповідає абсциса 2. Оскільки 1 в квадраті – це 1, помножити на 2 – це буде 2. Тобто графік удвічі розтягнувся від осі х. Далі ми цей вже графік синій рухаємо ліворуч на 2 одиниці вздовж осі х. А далі, що відбувається? Тут два кроки ще треба зробити. Мінус 2 означає, що ми його маємо перевернути. Гілки направо. Оцей червоний графік я не намалювала, що ми його спочатку перевертаємо, ми отримаємо такий графік. Схематично я його намалюю. Червоний графік перевернули, мінус 2 говорить, що ми перевертаємо його, всі ординати стануть від'ємними числами. Тут всі ординати додатнього червоного, а оцього чорного вже будуть всі від'ємні. І плюс 3 означає, що ми оцю чорну параболу піднімаємо на 3 одиниці вгору вздовж осі y. І ось цей голубий графік є остаточним графіком функції y дорівнює мінус 2, х плюс 2 в квадраті плюс 3. І знов за цими точками можна визначити вершину параболи. Вона знаходиться в точці мінус 2 і 3. Ось ця точка, ви бачите, мінус 2 по осі х і 3 по осі y. Ми знайшли вершину параболи. На сьогодні все. Сподіваюся, було корисно і зрозуміло. До наступних зустрічей!